Калина червона, звичайна, чарівний та яскравий кущ, який здавна вважається символом України. Влітку лист зелений, а восени набуває яскравих помаранчево-червоних відтінків. Плодоносить рясно, ягоди червоного кольору довго тримаються на кущі. Відома своїми лікувальними властивостями. Калина – це символ любові до рідного краю, пам'яті предків і незламного українського духу. Червоні кетяги символізують сльози, кров та надію. Білий цвіт – символ вірності та чистоти. У часи козацтва та національно-визвольної боротьби українського народу під проводом Богдана Хмельницького калина символізувала оберіг рідної землі. А в піснях і думах козацьких калина символізувала рідну Україну, символ незламності та сили духу.